Незламна фортеця, уся в руїнах, але все ще не підкорена ворогом. Битва за Бахмут безсумнівно одна з найтриваліших і найкривавіших у війні Росії проти України. Хоча нині повідомляють про те, що більшу частину міста контролюють окупанти, все ж оточити його їм не вдається. Дістають по зубах. Не допомагають усі кинуті сили, ні вагнерівці, ні елітні підрозділи. 9 місяців безуспішних спроб захопити Бахмут показали рашистам байдуже до шалених втрат. А за деякими оцінками рахунок іде на десятки тисяч. Вони готові закидати територію трупами, аби лише дістати бодай якусь перемогу. Щойно повернувшись із Бахмута, криваву битву зсередини описали кореспонденти «Нью-Йорк Таймс». Репортаж для відомої американської газети підготував керівник київського бюро Ендрю Крамер. Фото зробив Маурісіо Ліма. Обидва свого часу були нагороджені Пулітцерівською премією, однією з найпрестижніших нагород у галузі журналістики. Як повідомляє «Нью-Йорк Таймс», українські захисники зараз тримаються в західному районі Бахмута, на ділянці приблизно у 20 кварталів. І щодня відбивають десятки штурмів. Обстріли артилерії не стихають ні на мить.
Затиснута в цей дедалі менший куточок міста площею 41 квадратний кілометр, українська армія сповнена рішучості протриматися, навіть попри те, що союзники тихо ставлять під сумнів доцільність вести бої квартал за кварталом, зазнаючи значних втрат у місті, яке являє собою спустошену панораму уламків та зруйнованих будівель.
Бахмут став місцем найзапекліших міських боїв у Європі з часів Другої світової війни. Дещо змінивши тактику, російські сили перевели увагу з оточення міста до боїв у житловій забудові і прориву до його центру. «Нью-Йорк Таймс» підтверджує, нині окупантам вдалося просунутися до центральної частини. Утім, хай як вони намагаються перерізати коридор до напівоточеного Бахмута, їм це не вдається. Йдеться про трасу на Костянтинівку, а також дорогу до Часового Яру, головного логістичного центру ЗСУ. Завдяки надзусиллям під'їзні дороги під нашим контролем, що дає змогу поповнювати запаси та евакуювати поранених. Утриматись у цих важких умовах, за оцінкою Києва, стратегічна необхідність, щоби затягнути російську армію у глухий кут. Доки Україна переозброюється для майбутнього контрнаступу, це підтверджують і самі захисники.
Ходили.
Це справді важка битва, каже полковник Павло Паліса, командир 93-ї механізованої бригади українського підрозділу, який утримує більшу частину міської лінії фронту в боях за Бахмут. Він дав інтерв'ю «Нью-Йорк Таймс» у бункері, де були вкриті брудом солдати, які щойно повернулися з передової із гвинтівками і гранатометами. Ми допомагаємо іншим нашим підрозділам виграти час, отримати боєприпаси та зброю і підготуватися до контрнаступу, сказав він.
Утім, ситуація в Бахмуті, як визнає й найвище українське командування, на тепер найскладніша з-поміж усіх ділянок фронту. Ще й в умовах дефіциту артилерійських снарядів. Зі слів Павла Паліси, бригада якого разом із іншими зараз відстоює місто, бійці часто стикаються з браком боєприпасів, як до артилерії, так і до танків чи реактивних гранатометів.
Мені, як командиру, боляче бачити, як ми платимо життями за брак боєприпасів, каже командир. За його словами, союзники не поспішають із постачанням, хоча США та інші країни намагаються укласти угоду з постачальниками й військовими по всьому світу. Вибачте, але треба, щоб наші партнери діяли швидше, зазначив полковник Паліса.
У місті фортеці нині жодного живого місця. Рашисти, як і в Сирії, застосовують тактику випаленої землі. Слідом за Маріуполом тепер і Бахмут порівнюють із розбомбленим росіянами Алеппо. Міський пейзаж раніше великого і перспективного промислового міста на Донеччині зараз моторошний і постапокаліптичний, пише Ендрю Крамер.
На вулицях і подвір'ях після вибухів були розкидані відламані гілки дерев, шматки бетону та уламки скла. Усі вікна в багатоквартирному будинку були вибиті. Лише в одному з них лаймово-зелені фіранки тріпотіли на легкому вітерці в кришталево чистий сонячний весняний день. Цілковиту тишу міста що кілька секунд порушували вибухи або брязкіт стрілецької зброї, що лунали з трьох напрямків – із півночі, сходу і півдня, всього за сотні метрів від нас.
Стратегія України, аби утриматися, дається дорогою ціною, відзначає автор «Нью-Йорк Таймс». Тоді як тисячі військових захищають критично важливі під'їзні шляхи, у важких умовах ближніх міських боїв воюють невеликі підрозділи ЗСУ. Як розповідають бійці, вони щодня вступають приблизно в 15 перестрілок на близькій відстані. Настільки близькі, що можна почути, як розмовляють росіяни в сусідніх будівлях.
У нещодавньому епізоді, про який розповів полковник Паліса, росіяни використали танк, щоби прострелити дірку в стіні багатоквартирного будинку, який утримували українці. Відтак російські солдати пролізли крізь пробоїну, щоби вести бій кімната за кімнатою. Одну частину утримував ворог, іншу – наші війська, розповів полковник. За його словами, українці вирішили начинити будівлю вибухівкою, вибігти і підірвати свою пастку, доки росіяни залишалися всередині.
93-я окрема механізована бригада разом із прикордонниками та нацгвардійцями захищає більшу частину міського фронту із січня. Відтоді, як Росія на штурм Бахмута й околиць кидала у м'ясорубку ледь не всі свої сили. Від хвиль в'язнів вагнерівців до десантників і спецпризначенців. Елітні підрозділи своєї армії рашисти були змушені підтягнути після величезних втрат, кажуть у ЗСУ. За їхніми даними, щодоби росіяни втрачають тут убитими близько сотні осіб. Україна ж, як відзначає у своєму репортажі Ендрю Крамер, в обороні має переваги. Адже лабіринти руїн і схованок у міській війні фактично нівелюють переваги рашистів у кількості живої сили і техніки.
Ви можете забрати перевагу в дальності, яку хоче мати нападник, каже Джон Спенсер, завідувач кафедри міських війн в Інституті сучасної війни у Вест-Пойнті. У цьому сенсі міську війну, за його словами, називають великим зрівнювачем.
Як ідеться в матеріалі New York Times, зазвичай у міських боях застосовують стратегію оточення, щоби позбавити тих, хто обороняється, боєприпасів. Як це зробив, до прикладу, Радянський Союз під Сталінградом у найбільшій міській битві в історії. Та Україна, відзначає автор, свої лінії постачання зміцнила, захистивши під'їзні шляхи.
Маршрут проходить зруйнованим селом, де поміж руїн цього тижня цвіли вишні, а що кілька сотень метрів на узбіччі лежить спалений або підірваний автомобіль. Проїжджа дорога означає, що спроба Росії оточити українські війська провалилася, принаймні на тепер, що змушує російських військових просуватися вперед у кривавих вуличних штурмах. Втрати зростають щодня.
І наприкінці свого репортажу автор трохи більше розповідає про того, хто серед інших тримає оборону на пекельній ділянці. Комбриг Павло Паліса, якого цитує Ендрю Крамер, повернувся в Україну, перервавши навчання в престижному командно-штабному коледжі армії США. До випуску йому залишалося всього 3 місяці, але після початку повномасштабного вторгнення 38-річний військовик із 20-річним стажем не бачив іншого варіанту, ніж допомогти країні вигнати ворога.
Один із курсів, які він пропустив, розповідає Павло Паліса, був про міські бої. І це, за його словами, дуже прикро, з огляду на те, ким він зараз командує. «Я роблю все, що можу», – каже він. «Ми все ще тут, у Бахмуті».
І від себе додам, хоча лінія фронту звузилася, запеклі бої тривають. Лише якщо буде загроза цілковитого оточення чи великих втрат, командування може прийняти рішення про відхід, заявив президент. Утім, поки що про це не йдеться. І хай яка тривала та виснажлива оборона Бахмута, українські захисники ціною надзусиль утримують свою землю, щодня відбиваючи десятки атак і завдаючи величезної шкоди окупантам. Це був огляд преси.